Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні хочу вам представити наш гібрид цибулі Медайлон. Отже, Медайлон – це гібрид сортотипу Rijnsburger середньої стиглості, середньоранній гібрид для довготривалого зберігання. Чим же характеризується гібрид Медайлон? Перше, він має потужну кореневу систему і дуже добре адаптований до різних типів ґрунтів. Тобто його можна вирощувати як на легких супіщаних ґрунтах, на важких чорноземах, на суглинках, тут дуже різноманітні природні кліматичні ґрунтові умови. Друге, як і всі гібриди типу Rijnsburger, він досить добре зберігається. Давайте розглянемо цибулинки гібриду Медайлон. Вони кругленької форми такі, досить щільно прилягають луски. Луска така темнувата, вже така коричнево-жовта. Шийка вже закрилася, да, вона добре лягає. Ну, це те, що треба для зберігання. Дуже маленьке денце, ну я не знаю, в яких гібридів тут буквально може 5 мм його діаметр. Це дуже добре не попадає туди ґрунтові у нас збудники хвороб. Ну, давайте зважимо, що у нас тут наросло. 154 грами. Отже, цибулинка щільна, добре набита, вага тут 150 грамів, потенціал гібрида навіть 200-250 грамів, діаметр 65 до 70. В даних умовах Медайлон показав свою високу пристосованість до різних умов вирощування, до стресу, до забитості ґрунту, який тут був на початку вегетації, дає хороші цибулинки, добре вкриті, які будуть добре зберігатися. Наші виробники цибулі добиваються дуже хороших результатів по врожайності. Ну, як на мене, це найбільша врожайність, яка взагалі є в Європі, але є питання по збереженню цибулі. І тому все-таки певний відсоток, 20-30% від сівозміни цибулевої поля ми рекомендуємо використовувати гібриди Візіон і Медайлон, які будуть довго зберігатися і забезпечувати прибуток після збирання довгий час. Отже, Медайлон – це гібрид для довготривалого зберігання з вегетаційним періодом 110-115 днів, в залежності від регіону, який пристосований до різних типів ґрунтів. Вирощуєте його разом з Візіон в вашій сівозміні до 1/3 і отримуйте гарну продукцію для продажів весняний і літній період наступного року.